Західна Україна має велику історію та завжди виділялася своїм колоритом, котрий поєднує в собі багато різних культур. Я дуже радий, що мені пощастило пополювати у Львівській області та відчути цей незабутній колорит. А завершилась моя подорож у Львівську область надзвичайно яскравим та смачним бограчем. Хочу з вами поділитися неймовірно смачним рецептом мисливської кухні. Бограч Гуляш. В перекладі з угорської bogracs-казан, gulyas-пастух. Ця страва традиційно готується на вогні у казані. Рецептів бограча дуже багато, але обов'язковим інгредієнтом є солодка паприка. Розповімо ми наш сьогоднішній рецепт. В розігрітий казан кидаємо сало та копченості. Потім додаємо мілко нарізану цибулю та багато паприки. Після того закидаємо м'ясо. Смажимо все та додаємо порізану кільцями моркву. Смажимо, солимо, перчимо та доливаємо води. Тушкуємо все приблизно 1 годину. Коли м'ясо наполовину готове, додаємо нарізану картоплю та чипетки. Чипетки – це такі безформенні шматочки тіста на основі яєць та муки. Кидаємо в казан гострий перець, чилі та трохи тміну. В кінці додаємо порізані петрушку та кріп. І ось наш бограч готовий. Смачного вам!
Діма, кажи останню фразу. Що ми...
Фінальний акорд цього свята, цього блюда.
Да. О, красотища.
І зараз 5 хвилин.
І до побачення.
І буде борщ наш готовий.
Все, сидіти!
О!
Сидіти!
Кращий фатер!
Сидіти!
Та-дам, та-дам, та-дам.
Там,
Там-там.
Ну все, тепер можна співати Happy Birthday.
там. А в кого happy birthday, я не понял.
В Діми найближче, вівторок.
Ні, можна просто.
Серйозно?
Так.
Ну як тут серйозно,
Вівторок, так. Але це вівторок.
Да.
що ти февраль включаєш?
Дмитро, а скільки тобі?
Давай резко, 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 резко по тарілках.
Скажи мені.
Так, першу.
Дмитро, скажи, скільки
Давай.
Тримай.
тягнути за вухо?
Що?
Скільки тягнути за вухо?
Так, чекай тягнути мене вівторок до народження. Що ти?
Ну а скільки тягнути за вухо, кажу.
Ну, там,
Та, блядь, тягнути 43 роки.
Став.
Та не будемо тягнути, признайся.
разів 15 витягнемо, там далі будемо бачити.
Я ж хочу поснімати. Що я тобі викину?
Дмитро, ти молодець.
Да я викину.
Ти як гуру.
Там після 50 вуха відлітають.
Слухай, ти та яке йому 50?
То туди давай, я маю.
Ти що, здурів чи що?
Богу дякувати.
Давай свій баняк.
30.
Маньяк, блін.
Знімай вилку.
Скільки є?
Так.
Та хавай,
Давай два
Все, всіх є.
не циркач.
стакани сюди.
Вася, не циркач, давай хавай.
Давай їсть.
Та хавай!
Все.
Блядь, та заїбав, мені вилку дай.
Вітя, та...
То чий ножик, ти?
Нахуя я вилку і сам?
На.
Ну давайте, за ту охоту, що зібралися. Всім дякую, хто не втік. Дочекалися, дотримали.
А чого ти на мене так дивишся, зараза, бля?
Виходили. Ні, я говорю, що ти не втік, що ти молодець.
А чо я, блядь? А чо тут ніхто більше не міг втікнути, тільки я мав втікнути?
Що не втік, от. Дякуємо Дімові, що саме головне, дякуємо вот.
Я зараз в нього шляпу заберу.
Да. Дімові повару, що зварив таку нам шикарну страву.
Шеф-повар, блін! Шеф-повар. Ура! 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 Ура!
Бери. Давайте, за то і вип'ємо.
Бери. Хто тобі?
Не, імениннику дай Бог здоров'я, вот за того приготовлення, то дай боженька.
Беріть. Да, Діма у нас мудр.
Та ні, я тебе хочу.
Все, со всеми. Беріть.
Але Любчик, дивися.